Всім привіт! Сьогодні беремо інформацію з потоку для вас. Ні про що ми не думаємо зараз, ми просто візьмемо ту інформацію, яку нам зараз нададуть, так, та спробуємо проаналізувати її, кожен сам собі. Це відео важливо для тих, хто його подивиться, так, кому воно потрапить на очі. Дуже буду просити залишати свої вподобайки, так, для збереження балансу. І так, інформація з потоку для тебе. Зараз початок чогось нового в житті, як наче даються якісь шанси, повне обнулення всіх програм життєвих, бачення якогось руху. І ми з вами повинні зараз розпочати щось нове, як наче з нової сторінки. І це може бути досить складно, тому що ми можемо відноситись до того дуже легковажно. Нам зараз важливо звертати увагу на всі деталі, які можуть відбуватися у нашому житті. Нам треба побудувати плани, нам треба мати чіткість, згадати про дисципліну для того, щоб ми могли втриматися на цій дорозі, так? Для того, щоб ми могли дійти туди, куди ми хочемо. Тобто нам треба зараз мати чіткість, витримку, дисциплінованість. Дуже багато в нас енергії, можливостей зараз відкриваються перед нами, і ми можемо вести за собою, так, не тільки йти самі по собі, а й вести за собою, так, і брати ті можливості, які необхідні. Якщо зараз нам необхідна допомога, нам обов'язково треба її вміти попросити вчасно. Якщо в нас її зараз будуть просити, потребувати, надавайте ту допомогу, не відмовляйте зараз, тому що у контексті сьогодення це дуже необхідно. Зверніть увагу на свій емоційний стан і на те, як ви можете згадувати якісь минулі етапи життя, якісь минулі ситуації, і вони будуть прямо впливати на ваше сьогодення, на ваш новий початок, на ваш рух уперед зараз. Необхідно ті ситуації закрити, звільнитися від них, очиститися, відпустіть те, що дуже сильно вас хвилює. І це може бути якийсь жертовний стан, в який ви потрапили через якісь робочі моменти, через якесь спілкування. Відпустіть цю ситуацію, вийдіть із стану жертви, тому що ви витрачаєте туди дуже багато енергії наразі. Вас буде чекати якісь нові надії, сподівання.